Перед тим, як вивчати React, давайте зафіксуємо деякі основні принципи та практики H T M L, C S S та JavaScript, без твердих знань яких, можливо, не варто розпочинати цей шлях зараз. Щоб матеріали цього курсу основ React були максимально корисними, вам слід зрозуміти основні методи та концепції JavaScript. В іншому випадку ви можете відчути, що навчаєтесь бігати, не навчившись ходити. React – це декларативна, ефективна та гнучка бібліотека JavaScript для створення інтерфейсів користувача. Вона дозволяє вам компонувати складні U I з малих та ізольованих частин коду, які називаються компонентами. React додатки створюються з використанням сучасних можливостей JavaScript, які загальновідомі як E S шість. Як майбутній розробник ви, звісно, можете вибрати підхід вчитись в процесі, але це може не сприяти вашій продуктивності та навіть часом викликати фрустрацію. Це тому, що ви можете плутати код або функціональність, які є чистим JavaScript, або код, який є React. Також пам'ятайте, що ви використовуєте React для створення інтерфейсів користувача, до яких також входить код H T M L і C S S. Отже, почнімо з основних знань H T M L, необхідних для вивчення React. H T M L використовується для опису структури веб-сторінок. Розробники використовують H T M L-елементи для розмітки H T M L-документа. Ці елементи формують структуру веб-сторінки і описують, що відображати веб-браузеру. Коли йдеться про H T M L, важливо знати про наступні речі. Мета-елементи H T M L, використання H T M L-тегів та коректний синтаксис, як H T M L-елементи комбіновано використовуються у веб-документі, чітко орієнтуватись в концепції Document Object Model. Перш ніж вивчати React, рекомендується, щоб ви були знайомі з наступними групами H T M L-елементів та їх складовими: основні структурні елементи, семантичні теги, елементи форматування та списки, теги для зображень та посилань, мета та елементами підключення. C S S або каскадні таблиці стилів – це код, який ви використовуєте для стилізації H T M L. Вам потрібно бути знайомими з базовими концепціями C S S, перш ніж починати вивчати React. Це тому, що вам доведеться стилізувати ваші компоненти React, і базові знання C S S допоможуть в навчанні. Перш ніж вивчати React, переконайтесь, що ви знайомі з такими варіантами стилізації C S S. Стилізація шрифтів, розмір, колір тощо, Flexbox розмітка, різні типи C S S-селекторів та їх специфічність, позиціонування та box model, використання background та його складових, веб-форми. Під час вивчення React ви вже повинні знати основи JavaScript. JavaScript є мовою програмування, а React – це бібліотека U I для JavaScript. Це означає, що першим кроком є досягнення високого рівня володіння JavaScript.
Ось деякі з тем JavaScript, з якими вам потрібно бути на ти, перш ніж починати свій шлях до вивчення React. Типи даних та змінні, умовні оператори та цикли, використання об'єктів, масивів та функцій, стрілкові функції, методи, такі як map, for each тощо, promise, деструктуризація масивів та об'єктів, обробка ймовірних помилок при роботі програм. Крім вищезгаданих технологій, важливо вміти працювати з менеджером пакетів. React – це бібліотека U I, і ви зіткнетесь з тим, що багато разів вам буде потрібно додавати інші пакети до вашого додатку. Для ефективного встановлення цих пакетів та управління їхніми залежностями ви можете використовувати менеджер пакетів, такий як N P M або Node Package Manager. Переконайтесь, що ви знаєте, як виконати наступне з N P M, перш ніж починати. Команда для встановлення модулів N P M у ваш проект, встановлення пакету як залежності для розробки, команда запуску, оновлення версії N P M, орієнтування по файлу package точка json. H T M L, C S S, JavaScript, N P M. Ось ці чотири слони, на яких може успішно ґрунтуватись вивчення React. І як тільки ви впевнено оволодієте цими навичками, ви будете в кращій позиції для вивчення та застосування концепції React та підготовки себе до розробки додатків React.